Милість є різна. Ти можеш дати милостиню фінансову, ти можеш купити комусь хліба, ти можеш простити комусь його неадекватність, просто його помилувати. Ти можеш не судити впавшу людину, а віднестися до неї милостиво. Поняття милості обширне, це не тільки гроші комусь дати. Милостиво поступити з людиною по милості, не по справедливості, а по милості. Тому що, як показує практика, всі люди хочуть, щоб з ними поступали по милості, а з ближніми пробують поступати по справедливості. І якщо будеш так робити, на суді Божому Бог абсолютно так зробить з тобою. Не по милості, по справедливості. Каже Давид, суди мене по справедливості. Я ще не зустрічав віруючих, які би так казали. Суди мене, Боже, по справедливості. Всі хочуть по милості. А якщо до ближнього кажуть, виключити з церкви, так зробити, сяк зробити, бо це справедливо. Так от Бог каже, що милість вища, чим справедливість. Будеш милувати, тебе помилують.